Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні хочу приготувати дуже смачну запіканку з сиром і макаронами. Мої діти дуже люблять таку запіканку, тому я готую її досить часто. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Макарони відправте в киплячу воду і варіть до готовності, а тоді відкиньте на друшляк і промийте водою. Кисломолочний сир перекладіть у глибоку миску і розімніть виделкою, подрібнюючи. Тоді додайте макарони і перемішайте. Яйця розбийте в склянку для збивання, додайте цукор і ванільний цукор і збийте міксером до однорідності. Кількість цукру можна зменшувати або збільшувати. Тоді влийте яєчну масу до макаронів з сиром і перемішайте. Форму для запікання змастіть вершковим маслом і викладіть у неї макарони з сиром. Трішки притрамбуйте ложкою, а зверху розкладіть кілька шматочків вершкового масла. Відправте форму в духовку і запікайте при температурі сто вісімдесят градусів хвилин сорок-п'ятдесят. Потрібно дочекатися, поки запіканка підзолотиться зверху. Запіканка з кисломолочного сиру і макаронів виходить ну дуже смачною. Вона в міру солодка і дуже ніжна. Подавати її раджу зі сметаною, медом або будь-яким джемом. Дуже раджу спробувати. Смачного!